Виведення молекулярної формули речовини за масовими частками елементами. Перш ніж перейти до вивчення цієї теми, давайте з вами згадаємо формулу, за якою у сьомому класі ви обчислювали масову частку елемента в певній сполуці. Виглядала формула наступним чином. W тут масова частка елемента в сполуці, N – кількість атомів елемента в сполуці, A R – <clears throat> відносна атомна маса елемента, M R – відносна молекулярна маса, власне, сполуки, в якій ми будемо обчислювати масову частку елемента, ну, сто відсотків. <clears throat> Давайте перейдемо до розв'язання конкретних задач. Отже, перша задача звучить так. Масова частка карбону в молекулі вуглеводню становить сімдесят п'ять відсотків. Відносна густина е, сполуки за повітрям дорівнює нуль п'ятдесят п'ять. Визначте молекулярну формулу вуглеводню. <clears throat> Давайте спочатку запишемо дано. Отже, у нас є масова частка карбону. W карбону сімдесят п'ять відсотків. Відносна густина сполуки за повітрям ми вже з вами згадували. Відносна густина за повітрям позначається великою літерою D за повітрям. Тепер у дужках слід зазначити формулу сполуки. Нам в умові задачі говорять, що йдеться про молекулу вуглеводню. <clears throat> Вуглеводній складається з атомів карбону і гідрогену, але нам не зазначили, до якої, до якого класу сполук відноситься цей вуглеводень. Алкан, алкен, алкін, арен. Тому ми загальну формулу записати не можемо, а пишемо просто запис, який буде відображати склад цієї сполуки. Що це вуглеводень з карбону і гідрогену складається, так, і становить нуль п'ятдесят п'ять. Потрібно визначити молекулярну формулу вуглеводню, тобто нам потрібно знайти кількість атомів карбону і кількість атомів гідрогену. Відповідно, записуємо Х знак питання, Y знак питання. <clears throat> Сьогодні покажу два способи розв'язання цієї задачі. Перший більш простий, де ми будемо послуговуватися формулу, яку ми щойно з вами згадували. Другий, більш універсальний, я розповім потім його переваги. Отже, перший спосіб. Ну, я вже вам говорила, що якщо ви хочете навчитися розв'язувати задачі, ви маєте бачити <clears throat> і використовувати все, що у вас є вдано. Дивіться, вдано у вас є густина за повітрям. Ви пишете всі формули, в принципі, що ви знаєте про ті величини, які вам дають вдано. Отже, густина за повітрям – це молекулярна маса поділити на двадцять дев'ять. Густину за повітрям ми з вами знаємо, вона у нас становить нуль п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять нам відомо, тому логічно, що треба визначити молекулярну масу.
Визначаємо. Спочатку запишемо формулу, густина за повітрям помножити на двадцять дев'ять. Ну і тепер підставляємо нуль п'ятдесят п'ять помножити на двадцять дев'ять буде <clears throat> шістнадцять. Тобто молекулярна е, маса нашої сполуки складає шістнадцять. Тепер нам потрібно з вами знайти кількість атомів карбону і гідрогену відповідно. Записуємо формулу. Ну і зазвичай десятикласники <clears throat> не люблять виражати кількість атомів карбону, яку нам потрібно там чи гідрогену знайти. Зазвичай вони підставляють всі відомі величини. Тобто замість масової частки підставляють сімдесят п'ять тут, замість відносної атомної маси дванадцять для карбону, молекулярну масу сполуки, але я все ж таки надаю перевагу способу, коли ви виражаєте ту величину, яка вас цікавить. Отже, N буде у вас W на молекулярку, на відносну атомну масу і на сто. Тепер, послуговуючись цією формулою, ми можемо обчислити, ну, до прикладу, кількість атомів карбону. Так, дивимось. <clears throat> У формулі у нас спочатку йде масова частка. Оскільки йдеться про кількість атомів карбону, ми підставляємо кількість атомів карбону. сімдесят п'ять. Далі йде молекулярна маса сполуки, вміст карбону в якій у нас зазначене в дано. Ми молекулярну масу з вами ось обчислили, і вона становить шістнадцять. Далі у нас йде відносна атомна маса. Оскільки йдеться про атом карбону, підставляємо відносну атомну масу саме для нього. Періодичну систему хімічних елементів я зараз виводити не буду. Всі десятикласники пам'ятають вже, що відносна атомна маса карбону становить дванадцять. Ну і сто. Тут можна трохи скоротити шістнадцять і дванадцять як чотири до трьох. Так, сімдесят п'ять і сто можна на двадцять п'ять скоротити, так, тут буде три і чотири. Ну і виходить, у нас тут все скорочується, трій, трійка з трійкою, четверка з четвіркою, і на виході у нас одиничка. Тобто наша сполука буде містити один атом карбону. Далі, кількість атомів гідрогену ми теж можемо обчислити за оцією формулою. Це дуже рідко робиться, я потім, ну, зараз покажу вам хитріший спосіб, як обчислити кількість атомів гідрогену. Тут задачі просто обчислення такі легенькі, все скорочується, тому можна скористатися цією формулою. Але дуже часто розрахунки більш складні, тому можна спростити цей спосіб.
Так, отже, масова частка гідрогену у нас вдано не зазначена, але ж ми з вами знаємо, що вся сполука у нас сто відсотків, тому масова частка гідрогену сто мінус сімдесят п'ять і буде складати двадцять п'ять відсотків, так, оскільки у нас сполука складається винятково з атомів карбону і атомів гідрогену. Отже, масова частка гідрогену становить двадцять п'ять, підставляємо, множимо на молекулярну масу, яку ми вже обчислили, вона у нас становить шістнадцять. Ділимо на відносну атомну масу гідрогену. В періодичній системі хімічних елементів ви знаєте, що відносна атомна маса гідрогену зазначена як один. Ну і множимо на сто в знаменнику. Знову ж таки, дивіться, двадцять п'ять і сто скорочуються як один до чотирьох, шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Ну і виходить, що формулу ми вже з вами встановили, це аш чотири. Оскільки у нас відома молекулярна маса сполуки, ми можемо з вами перевірити, чи правильно ми з вами визначили формулу. Яким чином це робиться. Так, я зараз трохи вивільню простір. Так. Отже, дванадцять плюс один помножити на чотири буде шістнадцять. Ну і ми з вами, в принципі, визначали, що молекулярна маса сполука має бути шістнадцять. Як можна аналогічні задачки розв'язати трохи легше? Коли ви знайшли за загальною формулою для обчислення масової частки атом карбону, гідроген вже можна, кількість атомів гідрогену не обчислювати за оцією формулою. Зараз покажу, як можна трохи схитрити. Дивіться, ви ж вже визначилися, що у вас кількість атомів карбону один. Ну, один я не пишу, так? А кількість атомів гідрогену у вас, припустимо, що на цей момент невідомо. Ми зараз обчислимо молекулярну масу цієї сполуки. Атом карбону у нас має відносну атомну масу дванадцять, гідрогенчик один. Оскільки у нас кількість атомів гідрогену поки що Y, вважаємо, що ми їх не обчислили. І ми знаємо з вами, що відносна молекулярна маса сполуки становить шістнадцять. Ну і тепер лишається розв'язати рівняння. дванадцять плюс Y буде шістнадцять, Y буде чотири. Тобто кількість атомів гідрогену можна було знайти і таким чином. Записуємо відповідь, формула сполуки С H чотири. Далі. Перш, а, я хочу ж вам показати ще другий спосіб розв'язання цієї задачі, тобто більш уні-, універсальний. Перший спосіб забираємо.
Показую другий спосіб. Так, другий спосіб. Для того, щоб використати цей спосіб, ми маємо з вами згадати фізичний сенс масової частки, фізичний зміст масової частки. У сьомому класі вам вчителі мали розповідати, що масова частка показує масу атомів даного елемента в ста грамах речовини. Що це нам дає? Дивіться, оскільки ми з вами знаємо, що в нашому вуглеводні масова частка карбону становить сімдесят п'ять відсотків, ми можемо зробити певні припущення. Дивіться, ми говоримо, нехай маса нашого вуглеводню становить сто грамів. Тоді фізичний зміст масової частки говорить про те, що вона показує, скільки грам певного атома містить сто грам речовини. От ми взяли з вами сто грам вуглеводню і сімдесят п'ять відсотків карбону автоматично перетворюється в масу атомів карбону, яка міститься в ста грамах речовини. Ой, сімдесят п'ять, перепрошую, грамів. Ну, оскільки гідрогенчиків у нас, гідроген становить двадцять п'ять відсотків, то його маса в ста грамах речовини становить двадцять п'ять грамів. Тепер ми будемо використовувати ці величини. Нагадую вам, що кількість речовини можна обчислити за отакою формулою. Кількість <clears throat> речовини ню, маса поділити на молярну масу. І зараз ми з вами будемо обчислювати співвідношення атомів карбону до атомів гідрогену. Спочатку знаходимо кількість речовини для атома карбону. Для цього масу атома карбону сімдесят п'ять ми ділимо на молярну масу. Ну, в даному випадку це буде дванадцять. Та? сімдесят п'ять поділити на дванадцять. <clears throat> І аналогічні обчислення ми робимо для атомів гідрогену. Маса атомів гідрогену у нас двадцять п'ять і молярна маса одиничка. Записуємо двадцять п'ять поділити на один. Що ми маємо на виході? сімдесят п'ять на дванадцять буде шість цілих двадцять п'ять сотих, і двадцять п'ять поділити на один буде двадцять один. Дуже часто в багатьох задачах оце співвідношення кількості речовин одразу виходять цілі числа, і вони саме є кількостями атомів карбону і гідрогену у відповідній сполуці. У нас з вами не вийшли цілі числа, тому ми маємо до цих цілих, цілих чисел привести. Яким чином? В цьому співвідношенні, що у вас утворилося, може бути, до речі, більше атомів у співвідношенні, ви знаходите найменше з чисел що є, що містяться у співвідношенні. І на це число ділите всі числа, які у вас містяться в співвідношенні. Тут у нас шість двадцять п'ять і двадцять один, найменше з них шість двадцять п'ять. Так, шість двадцять п'ять на шість двадцять п'ять буде один. І, ой, перепрошую, я тут написала двадцять один, тут має бути двадцять п'ять. Неуважно переписала. двадцять п'ять поділити на один – двадцять п'ять. І двадцять п'ять поділити на шість двадцять п'ять буде рівнісінько чотири. От ми з вами знайшли співвідношення атомів карбону і гідрогену. То виходить формула це аш чотири. Зверніть, будь ласка, увагу, в цьому способі ми взагалі з вами не використали оцю величину, яку нам дали в дано. Цей спосіб більш універсальний, тому що якщо вам не дадуть величини, які дозволять вам обчислити молекулярну масу, ви зможете розв'язати задачу і без цих величин. Ну, знову ж таки, записуємо відповідь це аш чотири. <coughs> З першим способом розібралися, з першою задачею, перепрошую. Наступна задачка. Визначте молекулярну формулу вуглеводню, густина парів за воднем якого становить тридцять п'ять, а масова частка карбону в вуглеводні становить вісімдесят п'ять і сім. Записуємо дано. У нас відомо, що густина парів за воднем для вуглеводню становить тридцять п'ять. Масова частка карбону вісімдесят п'ять і сім відсотків. Знову ж таки, необхідно визначити молекулярну формулу вуглеводню. Нас знову цікавить в цій задачі Х та Y. Розв'язуємо задачку. Ну, знову ж таки, варто розпочати з відносної густини за воднем. Відносна густина за воднем – це молекулярна маса поділити на два. Молекулярна маса звідси густина за воднем помножити на два. Оскільки густина за воднем в дану у нас становить тридцять п'ять, підставляємо, виходить сімдесят молекулярна маса нашої сполуки. І пропоную надалі послуговуватися другим способом розв'язання задач. Тому ми робимо одразу припущення. Нехай маса нашого вуглеводню це ікс аш ігрек становить сто грамів. Тоді маса карбону становитиме вісімдесят п'ять і сім грамів, а маса гідрогену сто мінус вісімдесят п'ять і сім, і це буде чотирнадцять.
і три грамів. Далі у нас йде співвідношення атомів карбону і гідрогену. Маса атомів карбону у нас вісімдесят п'ять і сім. Ділимо на дванадцять, і маса атомів гідрогену <coughs> чотирнадцять і три ділимо на один. Обчислюємо. вісімдесят п'ять і сім поділити на дванадцять буде сім цілих чотирнадцять сотих. Ну і тут чотирнадцять і три лишається. Подивіться, будь ласочка, у нас вийшли не цілі числа, ми з вами вже говорили, як з ними ми маємо поступити. З двох чисел у співвідношенні ми обираємо найменше і на нього ділимо. Тобто тут буде сім чотирнадцять. сім чотирнадцять. Так, сім чотирнадцять на сім чотирнадцять буде один. І чотирнадцять і три поділити на сім чотирнадцять буде два. Виходить у нас дивна формула співвідношення С H два. Таких сполук, звісно, в органічному світі нема. Це найпростіша формула. І тут нам в цьому способі недаремно дають відносну густину за воднем. Ми зараз з вами обчислимо молекулярну масу оцих атомів, що в співвідношенні у нас вийшли, і порівняємо з молекулярною масою всієї сполуки. Так, пропоную, давайте заберемо, напишемо молекулярна маса С H два становить карбон дванадцять плюс один на два буде чотирнадцять. Нам в задачі заздалегідь дали відносну густину за воднем, за якою ми обчислили молекулярну масу нашої сполуки сімдесят. А виходячи з того, що ми знайшли, у нас, ну, гіпотетична сполука, якої не існує, важить чотирнадцять. Тобто, щоб вона важила сімдесят, мала молекулярну масу, ми маємо все це ще домножити на п'ять, тоді буде сімдесят. Ну і відповідно кількість атомів теж ми множимо на п'ять. То тоді замість одного атома карбону у нас виходить п'ять, замість двох атомів гідрогену у нас виходить десять. Ну і це вже правдоподібна сполука, це п'ять аш десять. Записуємо відповідь. Наступна задачка. Визначте молекулярну формулу вуглеводню, що містить вісімдесят один, вісімдесят одну цілу вісімдесят дві сотих карбону. Зверніть, будь ласка, увагу, от у цій задачі вже взагалі не дають підказки, формули, за якими ми могли б з вами обчислити відносну молекулярну масу сполуки. То тут, скоріш за все, ми нею навіть не будемо послуговуватися. І оцей перший спосіб, про який я вам розповідала, тут не можна буде застосувати формулу для обчислення масової частки, оскільки там фігурує масова, молекулярна маса сполуки. А у нас тут нема змоги її використати.
Записуємо дано. Отже, у нас є масова частка карбону і становить вона вісімдесят один — вісімдесят два відсотки. Хочуть молекулярну формулу вуглеводню. Ну, ми вже з вами домовлялися, що вуглеводень ми записуємо ось в такому вигляді. Відповідно, знаходимо Х та Y. Розв'язок, знову ж таки, нехай. Запам'ятовуємо алгоритм. Маса нашого вуглеводню становить сто грамів. Тоді маса карбону дорівнюватиме вісімдесят один — вісімдесят два грами, маса гідрогену сто мінус вісімдесят один вісімдесят два буде вісімнадцять двадцять сім грамів. Далі йде співвідношення кількостей речовин. Ню С відноситься до ню H як? Знову ж таки, маса на молярну масу, маса карбону у нас вісімдесят один вісімдесят два, ділимо на дванадцять і вісімнадцять двадцять сім ділимо на один. Що у нас виходить? шість цілих вісімдесят дві сотих, це вісімдесят одна ціла вісімдесят дві сотих поділене на дванадцять. І вісімнадцять двадцять сім. Знову ж таки, коли у нас в співвідношенні випливають не цілі числа, ми з вами ділимо на найменше, на шість вісімдесят два. Дивіться, що виходить. шість вісімдесят два на шість вісімдесят два буде одиничка, а вісімнадцять двадцять сім на шість вісімдесят два буде дві цілих шістдесят вісім. На відміну від попередніх випадків, де у нас виходили вже цілі числа, у нас після ділення цілі числа не вийшли. Та? Що ви маєте робити? Коли у вас після ділення на найменше число з співвідношення не виходять цілі числа, ви маєте домножувати, ну, на певні цифри, на певні числа, допоки у вас не вийде ціле число. От дивіться, якщо ви помножите на два, у вас там буде п'ять цілих три десятих приблизно, тобто знову ціле число не вийде. А от якщо ви помножите на три, подивіться, що буде. Тобто я все це тепер, все співвідношення множу на трієчку. Що буде? один помножити на три, звісно, буде три, а два шістдесят вісім помножене на три буде вісімка. От тепер у нас вийшли цілі числа. Зверніть, будь ласка, увагу, у цих співвідношеннях ви можете округлювати до цілих чисел тільки, ну, коли у вас, до прикладу, там сім, зараз вийшло сім, дев'ять, дев'ять, там щось. Тоді ви можете до цілого числа округлити. Коли у вас два шістдесят, два сім, два вісім, не можна до трійки округлювати, ви маєте оці, оцю операцію з множення виконувати. Ну і дивіться, у нас нема змоги тут перевірити, нам не дали молекулярну масу для сполуки, тому виходить, що ми з вами вже розв'язали задачу, і формула у підсумку виглядає наступним чином. Це три аш вісім. Наступна задача остання. Тут я вже три елементи вам підібрала. Давайте запишемо дану. Отже, є у нас масова частка карбону, і становить вона шістдесят два і один відсоток. Масова частка гідрогену десять і три відсотки, і є ще оксиген, тобто це оксигеновмісна сполука. Відповідно, буде С Х, H Y, O, Z. Z. Нам треба з вами визначити відповідно молекулярну формулу. То шукаємо ми з вами X, Y і Z, вже на відміну від попередніх задач. Знову ж таки, універсальний спосіб використовуємо. Нам, дивіться, не дали нічого для того, щоб ми могли обчислити молекулярну масу нашої сполуки. Тому ми пишемо: нехай маса нашої сполуки С Х, H Y, O Z становить сто грамів. Тоді маса карбону буде шістдесят два і один грамів, маса гідрогену буде десять і три грами, і маса оксигену – це сто мінус маси карбону і гідрогену взяті разом. десять і три буде двадцять сім і шість грамів. Далі робимо співвідношення. Ню С відноситься до ню H і відноситься до ню О як маса на молярну масу. Маса карбону у нас шістдесят два і один ділимо на дванадцять. шістдесят два і один ділимо на дванадцять. Далі маса гідрогену десять і три, ну будемо ділити на одиничку. І маса оксигену двадцять сім і шість, відносна атомна маса оксигену шістнадцять, ну тут молярка записана, вважаємо, що це молярка шістнадцять. двадцять сім і шість поділити на шістнадцять. Що ми маємо на виході? Так, перше співвідношення шістдесят два і один поділити на дванадцять буде дорівнювати п'ять сто сімдесят п'ять. Далі десять і три на один, ну, очевидно, що буде десять і три. І двадцять сім і шість поділити на шістнадцять буде один сімсот двадцять п'ять. Ми з вами не вийшли на співвідношення цілих чисел, тому з цих трьох чисел ми знаходимо найменше, а це один сімсот двадцять п'ять, і всі числа ділимо на нього один сімсот двадцять п'ять. п'ять сто сімдесят п'ять поділити на один сімсот двадцять п'ять буде три. десять і три на один сімсот двадцять п'ять буде шість. Ну і відповідно оце на оце чистісінька одиничка. Формула сполуки тоді виходить С три H шість О. Записуємо відповідь. І на цьому цей тип задач ми з вами розбирати закінчуємо. Сподіваюся, що всім все зрозуміло.